Чому Путін заговорив про перемовини і чи дійсно він розглядає таку опцію? Або ж це трюк перед виборами в Росії? А якщо це не трюк і дійсно така опція є, то на яких умовах російський президент готовий домовлятися? Заради того, щоб це відео відбулося, мені довелося постраждати і послухати майже 2 години інтерв'ю. Дмитрій Кісельов дуже постарався, Володимир Путін також.
Это другая Россия. Кажется, мы как-то слишком благородно выглядим, что наша судьба, в конце концов, оставаться все время в дураках. Но ведь, <laughs> подождите, ну просто страна мечты. Нацистские режимы сами не рассасываются, а страна стремительно исчезает в результате военного поражения.
Бал вампиров заканчивается.
Очевидно, що це інтерв'ю прозвучало напередодні російських виборів президента, які мають відбутися ось цими вихідними. Я не вважаю, що потрібно звертати увагу аж на всі заяви Путіна, на всі його довжелезні інтерв'ю, які періодично можуть з'являтися, але тут мені здалося важливим все ж послухати, а можливо, де в чому він вказав на свій майбутній план дій. Я виявила, що він неодноразово згадував і про свої страхи, і про це я також розкажу. Отже, Путін сказав про те, що Росія технічно в будь-який момент готова до використання ядерки. Путін сказав про те, що вже не вперше замовляє, що готовий до перемовин, однак до серйозної розмови з врахуванням інтересів Росії. Він багато говорив і взагалі в цьому інтерв'ю багато говорилося про страну мечты, про те, наскільки все успішно в Росії, який економічний ріст, як все круто, дороги, садочки, школи будуються. Ну, взагалі, якщо чесно, слухаючи це, здавалося, що це просто паралельна реальність, але цим нас з вами не здивувати. Кісельов його питає, а яку ціну ми готові заплатити? Очевидно, ми всі з вами бачимо цю ціну. Я зараз кажу про життя і про рівень життя російських громадян і російських солдат. А от чому? Чого боїться Путін? Для чого ця війна? В кількох тезах протягом цього інтерв'ю він розкрив це питання. Давайте послухаємо.
Ну, часть, во всяком случае, этих западных элит, ослепленные своей русофобией, они же обрадовались, когда подвели нас к той черте, после которой начались наши попытки прекратить развязанную западную войну на Украине с 2014 года силовым способом, когда мы перешли к проведению специальной военной операции. Они даже обрадовались, я думаю, потому что полагали, что вот теперь-то они с нами покончат. Вот теперь-то ну, вот под этим шквалом санкций, практически санкционной войны, объявленной нам, с помощью западного оружия и войны руками украинских националистов, они покончат с Россией. Отсюда и пошел лозунг Нанести России стратегическое поражение на поле боя. И у наших детей не будет будущего, потому что мы будем чувствовать себя неуверенно, будем являться страной третьего, четвертого сорта. С нами никто не будет считаться, если уж мы сами себя не можем защитить. И последствия могут быть катастрофическими для российской государственности. Я много раз говорил, для нас это вопрос жизни и смерти.
Звісно, не обійшлося без того, що в Україні такі ж русські, як і ми, і в цьому нібито як велика і глобальна мета, чого прийшли. Ну, ми це з вами чули неодноразово. І, до речі, назва українського міста Одеса тут знову прозвучало.
Русские, наверное, самая большая разделенная нация в мире. И вот у вас был разговор с лидерами России, и один из ваших собеседников сказал, что в Запорожской области мы обнаружили, что они такие же русские, как и мы. И для них это сегодня. <laughs> Это было такое впечатление, что это прозвучало каким-то откровением. И, ну, в общем, действительно так. И мы сейчас прирастаем и новыми регионами, и вот Одесса русский город.
Одеса якимось боком опинилася в цьому списку, ну і там вже щось він перераховувати почав про потенціали цих, як він називає, російських регіонів. І виявилося, що так звана Новоросія і податки до Росії, значить, платить, і ще в них буде, і ще у них візьмемо. І от питання, а чи готова Росія до перемовин? І тут цікаво, ну давайте момент того, що це політична історія напередодні виборів, де Володимир Путін показує, який він взагалі готовий до всього і до миру готовий, от тільки би Росії нічого не загрожувало. І якщо це просто піар-хід, а насправді він не думає зупинятися нині, не думає робити паузу, то оцю версію ми відставляємо зараз сюди. А якщо ж дійсно, ну уявіть собі, Путін вже готовий зробити паузу. Багаточисельні експертні думки, а військові експерти говорять вже довго про те, що таку активну фазу війни, як зараз, активні бойові дії, захоплення українських територій, Росія довго продовжувати не може. Їй треба пауза, і треба підготовка, і треба накопичення озброєння, і ресурсів, і таке інше. Ну, якщо виходити з цієї теорії і з того, що також говорять багато хто, в тому числі українська влада, що Росія не збирається зупинятися на нині захоплених територіях, що їй треба ще більше і більше і більше, то для чого тоді Путін говорить про перемовини? Можливо, зараз це вдалий момент, тому що Росія на полі бою з перемогами, ну, на фоні того, що відбувалося попередні 2 роки, і, можливо, це момент той, коли він бачить Захід не настільки динамічний в цій ситуації, Захід не надає необхідне для Збройних сил України озброєння. Трамп заявляє про те, що взагалі в нього є лайфхак, як закінчити цю війну та просто не допомагати Україні, а потім і не допомагати країнам Європейського Союзу в разі російської агресії, мовляв, нехай самі справляються. І от, можливо, в цьому Путін і вбачає такий вдалий для себе момент для того, щоб заморозити війну, зупинитися, а накопичити ресурси, ну а потім продовжити. І тут питання вже, а чи готова піти на це українська сторона? Все, що ми чуємо офіційно, так, це те, що Київ не збирається сідати за стіл перемовин для капітуляції і не збирається сідати за стіл перемовин з Путіним, з агресором Путіним. Тож, що ж може бути далі? А чи допускаєте ви, шановні глядачі, і про це можемо подискутувати з вами в коментарях, що дійсно зараз для Москви вдалий момент поговорити про перемовини і запросити Київ за цей стіл для перемовин? А можливо, західні союзники Києва втомилися, а можливо, вони розуміють, що не готові так сильно підтримувати Україну для такої активної боротьби більш ніж там 2-3 роки. І, можливо, ці всі чутки, анонімні там джерела, анонімні заяви, які ми неодноразово читали і в західних медіа, в тому числі, про те, що Києву натякають про опцію сісти за стіл перемовин і домовитися з Москвою. То що треба Кремлю? Щоб Кремлю залишили усі ті нині окуповані українські території, щоб на Крим не зазіхали, щоб Кримський міст не чіпали, щоб був час для накопичення своїх сил і ресурсів, і що, як вони бачать це, не будуть стріляти ракетами, вони не будуть просуватися далі на полі бою. Наскільки реалістична взагалі ця картина? І якщо Путін так багато говорить про недовіру до тих партнерів, з якими треба буде про це домовлятися за столом перемовин, то чи можна довіряти тут Росії?
Готовы ли мы к переговорам? Да, готовы, но только готовы на переговоры, не основанные на каких-то хотелках после применения психотропных средств, а основаны на тех реалиях, которые сложились, как в таких случаях говорят, на земле. Мы готовы, тем не менее, к серьезным разговорам. И мы хотим разрешить все конфликты, и тем более этот конфликт, мирными средствами. Но мы должны четко и ясно понимать для себя, что это не пауза, которую противник хочет взять для перевооружения, а это серьезный разговор с гарантиями безопасности Российской Федерации.
В якийсь момент мені здалося, що це ніби монтаж і повторення. Він декілька разів сказав про серйозну, серйозну розмову. Ну, про моркву він також протягом цього інтерв'ю декілька разів згадував, не знаю чому. Але також він сказав, що потрібні гарантії для Росії і для противоборствуючої сторони.
Знаем те морковки, которые нам собираются показывать, для того, чтобы убедить нас в том, что момент настал.
Мы хотим, повторяю еще раз, разрешать все споры и данный спор, данный конфликт мирными средствами. И мы готовы к этому. Мы этого хотим. Но это должен быть серьезный разговор.
Знову ж таки, як до цього ставитися і як до цього ставиться насамперед сам Путін, це вже інше питання. Читати між рядків чи просто слухати пряму мову і робити свої висновки, а як же міняється його позиція протягом останнього часу.
Что они пойдут и вот наконец-то заключат с нами честный договор, который они будут выполнять, да еще с гарантиями для нас. Ну, не знаю, как с ними быть вообще? Вот как, неужели вы действительно верите, что такое возможно?
Я не хочется этого говорить, но я никому не верю.
Так.
Но нам нужны гарантии. И гарантии должны быть прописаны, должны быть такими, которые нас бы устроили, в которые мы поверим. Вот об этом идет речь. Но сейчас, наверное, преждевременно публично говорить о том, что это могло бы быть. Но уж точно совершенно мы не купимся на какие-то просто пустые посулы.
Путін поки не готовий публічно говорити, яких же він хоче гарантій, але певний списочок, судячи з усього, у нього нібито і є.
Ведь, понимаете, когда принимать решения на таком уровне, степень ответственности за последствия принимаемых решений очень высока. Поэтому мы не будем ничего делать, что не соответствует интересам нашей страны.
Кісельов запитав у Путіна, звісно, про Макрона і про такі розмови, щоб західні війська зайшли на територію України і воювали на стороні України. І тут Путін показав, що, мовляв, не здивований, іноземні війська, що там ледь не до 2014 року на території України є, і це Україні не допомагає, як Україні і не допомагає західне озброєння, за словами Путіна. Тим не менш, він сказав про те, що якщо там офіційно військові інших країн візьмуть участь у цій війні, то тоді для України будуть геополітичні наслідки. Ну, мовляв, там потім в якийсь момент польські солдати, які зайдуть на територію України, а захочуть собі частину свого повернути, а потім і інші країни задумаються, як же нам і свої території не повернути, не забрати їх у України. І от так описує цю ситуацію Владимир Путін.
Потому что если, скажем, польские войска войдут на территорию Украины для, как вот звучит, для прикрытия украинско-белорусской, допустим, границы или там, в каких-то других местах, чтобы освободить украинские воинские контингенты для участия в боевых действиях на линии соприкосновения, то думаю, что польские войска оттуда уже не уйдут никогда. Ну, мне так кажется. В этом случае тогда, потому что они захотят вернуть, они спят и видят, они хотят вернуть те земли, которые считают исторически своими, и которые были от них отобраны отцом народов Иосифом Виссарионовичем Сталиным и переданы Украине. Они, конечно, хотят вернуть их, и если туда войдут официальные польские части, они вряд ли оттуда выйдут. Но тогда их примеру могут последовать и другие страны, которые потеряли часть своих территорий по результатам Второй мировой войны. И Думаю, что вот геополитические последствия для Украины, даже с точки зрения сохранения ее государственности в современном виде, они, конечно, встанут во всей своей красе и в полный рост.
І тут Кісельов пропонує Путіну нестандартні кроки. Мовляв, а чому би і нам на свій бік не залучити північно-корейських солдатів, а ми їм в обмін, значить, ядерну парасольку запропонуємо. Ну і на що Путін відповів, що у них у самих є ця ядерна парасолька. Навіщо?
Но, может быть, и нам тоже пойти на нестандартное решение и в какой-то момент пригласить, обратиться за помощью к двухмиллионной северокорейской армии. Ну, например, в обмен на наш ядерный зонтик над половиной Корейского полуострова. Почему бы и нет тогда?
Ну, во-первых, у Корейской Народно-Демократической Республики есть свой ядерный зонтик. <coughs> Они нас ни о чем не просили. Это первое. Второе, нам, в принципе, как мы видим сегодня, по результатам того, что происходит на поле боя, мы справляемся с теми задачами, которые ставим перед собой.
Бачите, Кісельов вже хотів запропонувати за допомогою звернутися, а Путін сказав йому: ні, стоп, допомога не потрібна, ми якось справляємося. Ну а зараз хочу показати вам момент, там немає промови Путіна, але є його реакція на запитання Дмитрія Кісельова. Дуже подобається Путіну бути в центрі уваги, дуже подобається йому, судячи з цього відео, впливати на певні процеси і те, що його згадують в багатьох і багатьох новинах, і він, значить, на перших шпальтах.
Вы незримо участвуете в ней, поскольку вас упоминает каждый из кандидатов от республиканской и демократической партии в своих речах, аргументирует, и вообще такое впечатление, вы там не сходите <laughs> со страниц газет и заголовков там телевизионных новостей. И вот являетесь аргументом в предвыборной кампании каждого. Вообще в какой степени вы вмешиваетесь в американские выборы, таким образом, говоря, что Байден для нас предпочтительнее?
Хороше питання, а до якої межі ви ж, значить, намагаєтеся там щось зробити з виборами в США? На що Путін сказав, що не втручається у вибори США жодним чином. Ну і тема ядерної війни, якою вже українців не налякати, за ці 2 роки ми багато чули і чимало від самого Путіна. Тут треба сказати про те, що він там відкрито якось не закликає, навпаки, ледь не втихомирює Дмитрія Кісельова в цьому сенсі, бо Кісельов його закликає, значить, і провести показові навчання і таке інше, ось як це було.
Вы действительно готовы к ядерной войне?
Но с военно-технической точки зрения мы, конечно, готовы. Они у нас постоянно находятся в состоянии боевой готовности.
Но, может быть, для пущей убедительности в какой-то момент провести ядерные испытания?
Ну і трошки Путін розкрився як людина, все це в лапках, безумовно, для цього передвиборчого інтерв'ю російському пропагандисту Дмитрію Кісельову. І ну, зробив себе такого скромного просто персонажа, який просто виконує ледь не задачі, поставлені йому народом. Ну просто мати берегиня.
Так, чтобы я как-то ощущал себя каким-то там вершителем каких-то мировых судеб, то такого нет. Поверьте, даже близко нет. Я просто исполняю свой долг.
Перед Россией и перед нашими людьми. В западных элитах очень сильное желание заморозить существующее положение, несправедливое положение вещей в международных делах. Они привыкли столетиями набивать брюхо человеческой плотью, а карманы деньгами. Но они должны понять, что бал вампиров заканчивается.
Это вы намекаете на
І якби цю фразу «бал вампірів заканчивается» почути десь, ну так от в цитуваннях, здавалося би, що це говорять про Путіна. Але ні. І здається, щось в цих фрагментах було неправильно. Давайте все спочатку.
Так, чтобы я как-то ощущал себя каким-то там вершителем каких-то мировых судеб. Очень сильное желание заморозить существующее положение, несправедливое положение вещей в международных делах. Столетиями набивать брюхо человеческой плотью, а карманы деньгами.
Це більш реалістична промова. Ну, була б. Це монтаж, зізнаюся, не змогла не спокуситися на таке. Ну і на кінець трішки передвиборчої програми Владіміра Путіна. Ну, його виборці мають знати, що він думає про них, а що вони думають про нього, ну, ось десь так.
Такими низменными принципами с ними проще бороться. У нас ведь, помните, как на Руси говорили, как счастье у некоторых на бытовом уровне в чем заключалось? Сыт, пьян и нос в табаке. Да? Вот с такими людьми проще. Это сыт, пьян, то есть наелся, напился, нос в табаке, потому что нюхательный табак использовали, но сейчас нос в кокаине, да?
Сыт, пьян и нос в табаке, да. Ну да. Ну да.
Ну, неважно, с такими проще.
В принципі, суть зрозуміла. Тут можна лише подякувати за відвертість. Тому що Путін прекрасно розуміє, що
С умными сложнее, они опаснее, потому что они влияют на сознание общества, в том числе и наше. Они будут выбрасывать всякие свои хотелки под видом морковки для нас. Вы уже обратили на это внимание, когда задали вопрос о возможности переговорного процесса. Но тем не менее.
з моркви починали, морквою і закінчили. Це дуже коротко, але головна суть з того, що Путін розказав Дмитрію Кісельову. Нам головне з вами було акцентувати на питанні про перемовини. Отож тепер в коментарях ви можете поділитися, а чи щирим був, і наскільки щирим був російський президент, чи дійсно є в нього певні страхи, і чи ви почули їх тут в цих фрагментах, ну і чи готовий Путін для перемовин, для чого він це сказав. Зустрінемося в обговоренні в коментарях. А поки не забудьте підписатися на цей канал і вподобати це відео. До зустрічі!